VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Усім привіт! Ви клацнули на журнал «Збірники» і не помилилися. Це контент про все, що стосується національної команди. І сьогодні у фокусі. Новий тренер Мудрика у Челсі. Хто найбільше б підійшов нашому вінгеру? Проаналізуємо, чому Михайло став жертвою саркастичних мемів. І традиційно оглянемо вікенд українських легіонерів-збірників. Починаємо. Гравець, який робить різницю. Перед матчем з Еспаньйолом тренер Жирони Мічел сипав компліменти на адресу Віктора Циганкова. Після таких слів новоспечений тато, звісно, в основі. Партнери дуже круто використовують козирі Циганкова: флангову швидкість і техніку. Перші три атаки Жирони правим флангом. І ось таких прострілів від Віктора було чимало. В одному з епізодів українець навіть ледь не травмувався. Понаставляють тут своїх щитів. На полі Віктор провів увесь матч, і Жирона перемогла у каталонському дербі 2-1. Щоправда, статистичним порталам активності українця було замало, тому оцінки у Циганкова низькі. На WhoScored друга з кінця, на SofaScore четверта з кінця.
Главная команда выиграла.
З Віктором погодиться й Олександр Зінченко. Українця в Арсеналі називають гравцем місяця. Портал 442 взагалі найкращим лівим захисником світу. А от ресурси, що ставлять оцінки, хочуть голів, асистів. Хоча ось така передгольова від Сашка у матчі з Лідсом – це дуже круто. Показав, що подаватиме, але миттєво віддав Мартінеллі. Той уже обіграв опонента і подав на дальню стійку, яку замкнув Вайт. Зінчі свого партнера із голом вітав ось такими дружніми стусанами по п'ятій точці. Але ж цього замало для WhoScored і SofaScore. На обох ресурсах в українця найгірша оцінка серед гравців стартового складу. Може, ви розумієте, чому так? Ану напишіть нам у коментарі. Паралельно з тим на англійському телебаченні обговорюють, чи не даремно Гвардіола відпустив Зінченка та Жезуса в Арсенал. Експерти сходяться на думці, що топовішого лівого захисника Сіті так і не знайшло. Парадокс. До речі, Жезус у цьому матчі оформив дубль. Це його дебютні голи за Арсенал після важкої травми. Перший був з пенальті, і бразилець зізнався, що на тренуваннях працював над 11-метровими разом із Зінчі. Крім Жезуса і Вайта, забив Джака. Арсенал один раз пропустив, та результат 4-1 на користь канонірів і плюс 8 над Ман-Сіті в турнірці поки зберігаються. Мудрик нарвався на величезний гейт. Давайте поглянемо за що, а пізніше у випуску детально розберемо. Отже, Челсі грало вдома з Астон Віллою. Грем Поттер, котрий буде відправлений у відставку наступного дня, Знову використав українця у ролі нападника. На шостій хвилині заряджений Мудрик показав своє величезне бажання, запресингував Камара, але з вигідної позиції пробив точно у Мартінеса. Масове незадоволення від своїх і насмішки від чужих Мудрик отримав за цей епізод. У цьому виході віч-навіч Міша, давайте скажемо так, не розібрався. І понеслося. Ось лише кілька прикладів. Мудрик не реалізував це. Марні 100 мільйонів. Хто-небудь скажіть мені, що це першоквітневий жарт і Мудрик щойно не зганьбився. Емоції всіх на Стемфорд-Брідж після того, як побачили момент Мудрика. Якщо колись будете почуватися по-ідіотськи, пам'ятайте, Челсі витратив 100 мільйонів лише на Мудрика, який не забив ось це. Ну і порівняння з Ніком Картером з Backstreet Boys Мудрику не уникнути. Скажи, чому? Щоправда, мінімум одна людина стала на захист українця. Колишній нападник Челсі Джиммі Флойд Гассельбайнк на англійському телебаченні сказав наступне.
He needs time. It's a bad miss, don't get me wrong.
Йому потрібен час. Так, це жахливий промах.
It's a bad, bad miss.
Та якщо хлопець прийшов за 88 мільйонів чи скільки там, це не означає, що він вже сформований.
But because the boy is coming for 88 million or whatever it is, that doesn't mean that he is the finished article. It doesn't mean that he's not going to miss chances.
Це не означає, що він не гаятиме нагоди.
It's a bad chance to miss, but you need to give him the room and space to fail and to get up and to start again.
Так, це жахлива невдача, однак дайте йому шанс помилитися, а потім піднятися і виправитись.
He's missed a chance. He's missed a big chance.
Він змарнував нагоду, він змарнував прекрасну нагоду.
He should have done a lot better, but he's a wide player. Yeah, you can see how he has gone to take the chance, that he is not used to be in these kind of situations.
Він мав зробити все набагато краще. Утім, він не звик бути в цій ситуації. Він має практикуватися, щоб краще діяти в таких моментах.
So he needs to get more in these kind of situations to be comfortable with it.
Він має працювати над цим. Йому ще треба час.
He needs to work on that, and he needs to have the time.
Він молодий гравець.
He's a young player.
А ви погоджуєтеся зі словами форварда? Пишіть свою думку у коментарях. А констатація така, що Челсі поступився 0-2, а в Мудрика найгірша оцінка серед усіх гравців на полі. Хоча це оцінка WhoScored, а ми свою зробимо в кінці випуску.
Дуже, дуже сумно.
Ну і ще на кілька секунд лишимося в Англії, аби сказати, що Ілля Забарний відновився від травми і вперше потрапив у заявку на матч Борнмута. Між іншим, клуб українця переміг Фулхем з рахунком 2-1. Чекаємо Іллю на полі у вирішальних матчах сезону. Тепер давайте зазирнемо до Франції. Там ще у п'ятницю разом з Марселем грав Руслан Малиновський. Українець традиційно у старті, і подивіться, він був фактично на кожному клаптику поля. Намагався створювати нагоди для партнерів, сам же пробив лише раз. Це, звісно, дальній удар, але от з неробочої правої. Тому і результат такий. Ну а щодо матчу, то Марсель зіграв у нічию 1-1. Втрата очок і втрата другої позиції у турнірці.
Далі поговоримо про тих, хто зіграв у вікенд не так багато. Ну і поки ми у Франції, то згадаємо про Едуарда Соболя зі Страсбура, який проти Монако зіграв лише 12 хвилин. Однак перед матчем Соболь тепло привітався зі своїм колишнім тренером із Брюге Філіпом Клеманом, який нині очолює монегасків. Едуард з'явився на полі за рахунку 4-2 на користь Монако, але фактично саме він розпочав на лівому фланзі атаку, що завершилася третім голом Страсбура. Утім, від поразки це не врятувало. Зазирнемо в Італію. Там тайм у Віктора Коваленка за Спецію. Між іншим, саме українець перед матчем відповідав пресі і сказав, що вболівальники завжди створюють прекрасну атмосферу, і для них хочеться вигравати. Не вдалося. З українцем на полі Спеція пропустила. Без нього забила. У Коваленка найнижча оцінка серед гравців Спеції за версією SofaScore. Та відзначимо, що саме у Віктора був найкращий момент до перерви. Він класно обрав позицію, а от головою пробив навпаки. Геть не класно. На жаль, досі без голів Роман Яремчук. У матчі з Мехеленом у нього було лише 10 ігрових хвилин. Свій момент він мав, та з цього перспективного забігання витиснув лише кутовий. Хоча вдало оборонявся і допоміг Брюге втримати суху перемогу 3-0. А ось на Кіпрі сталася епохальна подія. І це фото вам підказує, яка саме. Беседін забив. Форвард не міг цього зробити майже 2 роки, а точніше 706 днів. А тепер подивіться на цю гармату. Ну хіба не топ? Чекаємо ваших думок у коментарях щодо голу Артема. А поки констатуємо, гол Беседіна допоміг Омонії переграти Пафос. Ну і дивіться, хто ще досі не забив у 2023-му. А ось Артем, фух, це навіть важко сказати, забив. Ну і давайте з Кіпра ще східніше. В Емірати. Там для нас теж приємні новини. Андрій Ярмоленко не лише відновився після травми і потрапив у заявку на матч, а й вийшов на поле на 70-й хвилині. Щоправда, саме перед виходом Ярмоли команда Реброва пропустила, але за 10 хвилин після кутового зрівняла рахунок. Енергія українця заряджає на голи. Чекаємо тепер Андрія зі старту у наступному матчі. Ну а зараз обіцяний розбір останньої гри Мудрика під керівництвом Грема Поттера. Дивіться уважно, аби нічого не пропустити. А перед цим нагадаємо, що партнер нашого каналу – компанія VBET, преміум-спонсор збірної України з футболу. У закріпленому коментарі під цим відео на всіх глядачів взбірної чекає бонус від VBET. Заходьте за посиланням та забирайте свій подарунок. Разом сильніші.
Його гейтить вся Англія. Причина – відсутність голів, шалений цінник і завищені очікування. Михайло Мудрик з перших днів зрозумів, що таке британський футбол. На полі і за його межами. Позаду вже 8 матчів за Челсі. Отож, тенденції і проблеми аналізуємо крізь призму програного матчу із Астон Віллою. Чи дійсно все так погано у Мудрика? Розбираємося. Вдруге за весну Мудрик був у старті Челсі. Номінально у схемі 3-4-3 Михайло діяв на позиції лівого нападника, але його середню позицію можна визначити як лівий інсайд із постійним акцентом на зміщення в центр. Матч з Астон Віллою точно не назвеш найбільш успішним у кар'єрі українця, але він вийшов показовим з точки зору ролі Мудрика у Челсі, принаймні за Поттера. Почнемо з фактів. У грі з Астон Віллою у Мудрика XG вищий, аніж у всіх попередніх поєдинках, зіграних за Челсі. Звідки 0,6 голу? Все дуже просто. Мудрик змарнував два супершанси. Момент перший українець створив собі сам, коли запресингував Камара. Тут Міша класно відчув момент, реально прочитав гру. Шкода, що не переграв Мартінеса. Інтелект Мудрика став запорукою появи і другого шансу. Українець атакував сліпу зону у трикутнику між опорником, центрбеком і правим захисником. З точки зору часу, це прискорення в незахищений коридор було ідеальним. А от фініш атаки наш гравець провалив. Будьмо відверті. Висловимо обережне припущення, що навіть за 2 місяці в Англії Мудрик додав у розумінні гри. Він втрачає значно менше м'ячів, при цьому українець часто густо повертає володіння своїй команді за рахунок правильного прогнозування гри. Ще одна фундаментальна зміна в англійській версії Мудрика – немає того неймарівського дриблінгу та постійних спроб обігрувати один в один, як це було в Україні. Англійські фани надивились нарізок на Ютубі і чекали феєрії в АПЛ. Втім, дивно було б очікувати, що Михайло однаково успішно обігруватиме оборонців як Колоса, так і Астон Вілли. Проти бірмінгемців у Мудрика жодного вдалого обіграшу. Якщо дивитися лише на відсоток, то пасінг Мудрика у грі проти Астон Вілли був найкращим у сезоні. 12 з 13 передач партнерам були точними. Але куди пасував Мудрик? А тут доволі показово, що половина пасів назад, а найпопулярніший вектор – це передача на Ковачича. Хоча відзначимо і кілька креативних рішень. Цікаво поглянути і на те, від кого отримував м'яча сам Мудрик. Таких лише 4 гравці. Найчастіше Мудрика шукав Чілвел. Після поразки від Астон Вілли і звільнення Поттера вимоги до Мудрика і його роль можуть зазнати змін. Будемо стежити за цим і невдовзі поділимося із вами своїми думками.
Ну а поки прикинемо, хто може стати найкращим варіантом коуча для Мудрика із найбільш реальних кандидатів. Почнемо, мабуть, з того, котрий у всіх на вустах – Юліан Нагельсман. Чимало прихильників Челсі 100% переконані, що Поттера поперли саме зараз, бо звільнився Нагельсман, і з ним ніби все домовлено. Якщо так, то для Мудрика дві новини. Хороша, він у будь-якому разі спрогресує у тактичному плані та додасть в універсалізмі. І не дуже хороша, постійного місця в основі точно не буде. Адже Нагельсман з тих тренерів, що варіюють і склад, і тактику залежно від суперника. У його семирічній практиці ми бачили усі можливі у футболі тактичні моделі. В ідеалі було б, якби Юліан побачив у Михайлові нового Гнабрі або Нкунку. Чому ці двоє? Бо вони можуть сміливо називати себе людьми Нагельсмана, адже входять у трійку найбільш використовуваних цим тренером атакувальних гравців. Гнабрі саме він перетворив із вічного проспекта у топ-гравця ще у Гофенгаймі 5 років тому. А Нкунку у Лейпциг взагалі забрав ноунеймом за безцінь від ПСЖ і зробив фактично 100-мільйонною ціллю грандів. Обидва у Нагельсмана грали по всьому фронту атаки і почали виблискувати плюс-мінус у віці Мудрика. І ще одна фішка, яку ми, можливо, притягнули за вуха, але може вам сподобатись в історії Мудрик-Нагельсман. Пригадайте сезон 18-19 і заруби Шахтаря з Гофенгаймом Юліана в ЛЧ. Мудрик тоді вже фінтив за Ю-19 і виступав в юнацькій лізі УЄФА. Не забив, але на радари німецького тренера мав потрапити. Якщо все складеться, у Мудрика буде новий шанс сподобатися. Але треба поспішати. Не забувайте, що влітку прийде той самий Нкунку, і тоді боротися буде складніше. Маурісіо Почеттіно – кандидат на пост коуча Челсі номер 2. З ним начебто пробували вступати в діалог ще в лютому, але тоді аргентинець відмовився, бо за чутками не хотів вести переговорів за спиною чинного тренера. Зараз і Поттера нема, і в Лізі чемпіонів проскочити Реал на емоційному підйомі цілком можливо. Мудрику з точки зору тактики цей тренер підійшов би. Почеттіно набагато рідше експериментує, ніж Нагельсман. Він у абсолютній більшості випадків використовує традиційний варіант 4-3-3 або 4-2-3-1, до яких звик наш вінгер. Але далеко не факт, що Мудрик стане першим вибором Почеттіно на місце лівого вінгера. Ну і наприкінці про казковий варіант для нашого збірника. Роберто Де Дзербі після феєричного сезону у Брайтоні зараз хочуть усі, в кого проблеми в командах. На папері Інтер вже серйозно конкурує з Челсі за Аленаторе. Але є одне але. Сам Де Дзербі гроші любить, але не до такої міри, щоб спаплюжити собі ідеальне резюме. Досі він тільки прогресував у проєктах із не найскладнішими завданнями і не був під високим тиском.
А зараз пропонують кризові команди із терміновим вирішенням дуже непростих задач. Але погодьтеся, помріяти можна про воз'єднання у такому клубі, як Челсі, Мудрика і тренера, що відкрив йому шлях у дорослий футбол. Було б просто таки по-голівудськи. Ну окей, з теорією завершили, скоро все стане зрозуміло. Ну а поки пишіть у коментарях вашу версію, хто міг би зробити з Мудрика суперзірку. На цьому все. З вас лайк цьому відео, якщо вам зайшло. До зустрічі наступного тижня.
VBET та партнери згуртовані футболом. Разом з народним клубом Верес та народженим в бою Металістом 1925. Спільно з командами Ворскла та Олександрія. З українською прем'єр-лігою та Кубком України. З чоловічою і жіночою збірними з футболу та всіма вболівальниками країни. Віримо в український футбол. VBET. Разом сильніші.